Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про те, що може змусити так звану Російську Федерацію зупинити або принаймні призупинити російсько-українську війну вже до кінця цього року, але це не точно. Будемо говорити про спад російської економіки, який останнім часом стає усе більш помітним. Але спершу маю сказати, що росіяни протягом минулої доби масовано атакували Харків дронами, ракетами та авіабомбами, били по житловій забудові. Під масованими російськими ударами також було Дніпро та Дніпропетровська область. А напередодні росіяни здійснили масовану комбіновану атаку проти усієї України. І президент Сполучених Штатів Америки Трамп виправдав цю атаку фактично своєю заявою про те, що українці нібито самі дали привід.
Вони дали Путіну привід діяти і розбомбити їх до біса минулої ночі. Це те, що мені не сподобалося, коли я це побачив, я сказав: ось і все, тепер буде удар.
Служба безпеки України била по російській стратегічній авіації, тому що росіяни використовували її для завдання ракетних ударів по території України. Це саме Україна відповідала на російські атаки. Та і зрештою, що зробила Україна, коли росіяни вбили у Кривому Розі дітей? Що зробила Україна, коли так звана Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення? Розбомбила оцю будку ФСБ, що показували напередодні повномасштабки? Заява Дональда Трампа є дуже небезпечною, тому що він не тільки перекладає відповідальність із агресора на жертву, а й ще й виправдовує російські терористичні атаки. А для того, щоб росіяни отримали невідворотну кару, щоб наші війська могли помститися за терор, закидуйте вже зараз на поточний русоріз.
Це не просто дрони, це удар, якого ворог не чекає. Це допомога більше, ніж техніка. Це посилання нашої міці. Це щоденний внесок у перемогу.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Долучайтеся навіть маленькими донатами, бо якщо кожен, хто підписаний на мій канал, буде кидати по одній гривні на день, то ми зможемо купувати, ви тільки вдумайтеся, 4,5 тисячі додаткових FPV. Тож долучайтеся. Ну і якщо ви раптом іще досі чомусь не зрозуміло, чому на мій канал не підписалися, то підписуйтесь і поговоримо про російську економіку.
А кроме того, экономика у нас в таком состоянии, опасном состоянии.
То экономика вступает в весьма нестабильные времена.
Костяшки домино. Одна за другую может начаться падение.
Тяжело будет всем, независимо от отрасли.
Хороший показатель.
Зовсім не секрет, що російська економіка переживає не найкращі для себе часи. Владімір Путін взагалі заплутався, у якому вона стані. То він каже, що вона у прекрасному стані, а потім скаржиться на високу інфляцію.
Экономика России росла Росла опережающими темпами.
Одна из главных проблем это сегодняшней экономики России – это высокая инфляция.
Вже до кінця цього року російська економіка може зіткнутися із значною пришвидшеною стагнацією. Та про все по порядку. Голова російського центробанку описує стан російської економіки як м'яка посадка.
Экономика скорее идет по траектории мягкой посадки, без резких колебаний.
Можна було би іще використати такий термін, як негативне зростання російської економіки або від'ємний прогрес. Росіяни скаржаться, що починають занепадати цілі галузі.
На сегодня наблюдается как минимум два отраслевых кризиса в сельхозмашиностроении и добыче угля.
Від початку цього року у росіян суттєво почали падати вантажні перевезення залізницею. Стоять пустими буквально тисячі вагонів. Також майже зупинилося виробництво сільськогосподарчої техніки, оскільки виробники не можуть собі дозволити дорогі кредити. Окрема тема – це вугільна галузь. Видобуток російського вугілля на експорт наближається до нульових показників, тому що російське вугілля ніхто через санкції купувати не хоче. Можна сказати, що в цілому на так званій Росії є суттєвий спад ділової активності, і це вже ж негативно впливає на її економіку. А ще там почала активніше рости інфляція.
И при высокой инфляции не бывает доступных ставок, даже если вы уменьшите ключевую ставку, реальные рыночные ставки будут высокими. По сути дела, в конечном итоге инфляция съедает потенциал экономики.
А инфляция растет. Вот уже 10,28.
І зараз ми говоримо лише про показники від початку цього року, а у порівнянні з минулим роком краще, напевно, цензурними словами російську економіку не описувати. Є іще одна дуже проблемна галузь для російської економіки. Віце-прем'єр Хуснулін б'є на сполох, тому що вже через один рік на так званій Росії, можливо, не буде побудовано і введено в експлуатацію жодного нового житлового будинка.
Если ставка будет продолжаться и источников не будет финансирования, но рынок жилищный может начать рушиться уже с необратимыми последствиями.
Я би хотів наголосити, оці заяви роблять не лише якісь економічні експерти чи прості росіяни, їх роблять російські топ-посадовці, голова Центробанку і цілий віце-прем'єр. Ну а за словами американського генерала Каволі, який дуже глибоко досліджує стан справ на так званій Російській Федерації, її економіка має істотний дисбаланс між цивільним та військовим секторами.
Має величезний надмірний оборонний сектор, але слабкий цивільний сектор. І цей оборонний сектор, як ви знаєте, голова, не є продуктивним центром, не є продуктивною економікою для нації. Він продуктивний для ведення війни, але крім цього, він фактично поглинув все інше. Здається, що буде дуже важко ліквідувати такий дисбаланс.
Проте і з оборонно-промисловим виробничим комплексом на так званій Російській Федерації спостерігаються деякі проблеми.
Если посмотреть по отраслям, Картина очень-очень удручающая. Даже военно-промышленное производство, оно дышит тяжело, оно уже на пределе.
Можна також побачити деякий цікавий парадокс. Так звана Російська Федерація є країною бензоколонкою. У неї багато енергоносіїв, але при цьому росіянам протягом цього року мають підвищити комунальні тарифи на 11 із копійками відсотків. А ще у окремих регіонах так званої Росії змушені скорочувати виплати за підписання контракту на війну проти України, оскільки не вистачає грошей.
Другими словами, бюджет не резиновый. Но я считаю, что родину можно и нужно защищать не только за деньги. Очень надеюсь, что поток патриотов-добровольцев не иссякнет после сокращения выплаты.
Можна називати багато факторів, чому російська економіка перебуває зараз у такому стані. Ключовим є російсько-українська війна, але якщо казати предметно, то основними причинами падіння російської економіки є санкції, а також падіння цін на нафту.
У нас с вами сегодня цена в бюджете была 69,7, цена отсечения 60. Сейчас цена намного ниже.
Лише за травень місяць так звана Російська Федерація отримала на 50% менше доходів від продажу нафти. Причиною стало те, що ОПЕК до того підняла ліміти на видобуток нафти. Відповідно, ціни почали падати. А нещодавно ОПЕК Плюс прийняла рішення іще більше збільшити ліміти на видобуток. Постарався також і Трамп. Він, може, і не хотів, але завдав удару по російській економіці зі своїми тарифами, тому що світ почав перебувати у очікуванні рецесію, а це означає, що попит на нафту почав падати, і відповідно також і ціни. У разі, якщо динаміка буде тією самою, то вже до кінця цього року на так звану Російську Федерацію чекають масштабні економічні проблеми.
Но я считаю, у нас запас прочности где-то еще до конца года есть.
И ситуация до конца может существенным образом ухудшиться до конца этого года.
Так звана Російська Федерація є колосом на глиняних ногах. Вона може виглядати дуже стійкою і дуже впевненою, а потім може упасти у будь-який момент. І підштовхнути її до падіння могли би Сполучені Штати Америки, буквально одним ударом запровадивши вторинні санкції на російську нафту.
Якщо я вважатиму, що Росія не збирається домовлятися чи зупиняти кровопролиття. Так, я б використав це, якщо буде необхідно, і вони справді дають мені цю можливість.
Але американський президент до останнього захищає так звану Росію. І більше того, він хоче завадити Конгресу ухвалити законопроєкт про жорсткі санкції та хоче, щоби той пом'якшив формулювання. Тому сподіватися на Трампа не доводиться, принаймні поки що. Отож, який у росіян план? Зараз вони не планують завершувати російсько-українську війну. У них почалася літня наступальна кампанія, і вони очікують, що вона для них буде вдалою. І от десь ближче до кінця року, можливо, росіяни таки Погодяться на реальні, а не на бутафорні переговори. Тобто Владімір Путін хоче до моменту, поки не настав істотний обвал російської економіки, захопити іще якомога більше українських територій, а потім вийти і сказати: ну все, тепер ми точно готові до припинення вогню, але до того моменту вони будуть і далі наступати. І російських окупантів треба зупиняти дронами.
Почему? Ведь придется проламываться через линию дронов, так называемая, через сотни тысяч дронов.
Винищення російської піхоти, до речі, також створює істотне навантаження на російську економіку, тому що за ліквідованих окупантів не за усіх, але доводиться платити виплати. Тому ми із вами, не сподіваючися на Трампа або на ще когось, маємо зараз максимально наростити поставки дронів камікадзе до українського війська. Тим паче, що росіяни як на Костянтинівському напрямку, так і на Сумському напрямку здійснюють штурми переважно за допомогою тільки піхоти. А це означає, що розхід дронів зростає.
Во время наступления очень много гибнет наших ребят. Никогда не возил, вот уже третий день подряд вожу мешки под груз 200.
Я маю вам подякувати за те, що ви постійно щоденно донатите на Русоріз. Це надзвичайно важливо, тому що так ми можемо кожен день передавати нові й нові дрони на фронт. І наше військо завдяки вам отримало іще 360 нових FPV.
Бажаю міцного та непохитного. Бійці 60-ї окремої механізованої бригади батальйону безпілотних систем «Відар». Дякуємо Сергію Стерненку та спільноті за постійну підтримку і довіру. 100 пташок – це 100 шансів змінити хід бою. Скоро вони піднімуться в небо і кожна знайде свою ціль. Це не просто дрони, це удар, якого ворог не чекає. Це допомога більше, ніж техніка. Це посилання нашої міці, це щоденний внесок у перемогу. Разом тримаємо лінію, разом нищимо темряву. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми, бійці спецзагону «Парагон», висловлюємо велику подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані 5 13-дюймових товстих дронів, які будуть допомагати нам виконувати бойові завдання на передовій. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми, бійці спецзагону «Парагон», висловлюємо велику подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані 50 10-дюймових FPV-дронів.
Вітаємо! Ми бійці підрозділу Sky Fury 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади виконуємо зараз завдання на Костянтинівському напрямку. Дякуємо спільноті Стерненко та самому Сергію Стерненко за надані 50 дронів та батарейки до них. За допомогою них ми будемо ще якісніше нищити ворога. Слава Україні!
Слава Україні! Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надані 50 FPV-дронів для знищення русні. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я маю повторити те, що я казав вже неодноразово. Я переконаний, що ми із вами іще застанемо часи, коли так звана Росія буде розвалюватися, але ми не повинні сподіватися, що це відбудеться саме по собі. Ми маємо наближати цей день, і для цього і далі максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.